Свіжо пофарбовані стіни, нова плитка та сантехніка. У Рівненському міському пологовому офіційне відкриття денного стаціонару. Ліжка, підготовлені для вагітних, поки порожні. Медики зауважують, що народжувати рівнянки стали частіше. Так на світ щодоби тут з'являється від семи до дванадцяти малюків. Саме це й спонукало до розширення закладу. На ремонт міська влада виділила двісті тисяч гривень. Втім, за словами фахівців, це вдале вкладення коштів.
Собівартість одного ліжкодня в стаціонарі такому цілодобовому складає у нас на сьогоднішній день триста п'ятнадцять гривень, а на денному стаціонарі тридцять п'ять гривень. Майже в десять разів різниця. Що можна економити кошти якісь, кудись їх пускати на ліки, на ті ж самі, на невідкладну допомогу.
Та не лише заощадливість керувала медиками при плануванні реконструкції колишньої стерилізаційної. Ремонт дозволив розширити приміщення та зробити його більш комфортним. Зараз тут з'явилась можливість надавати допомогу пацієнткам у дві зміни.
Денний стаціонар розрахований на сорок ліжок. Будуть отримувати лікування як вагітні, так і гінекологічні жінки у дві зміни.
Зріс і штат працівників. Саме тут працевлаштували частину тих, хто до цього працював в жіночій консультації на Драгоманова. Кажуть, з тими умовами нинішні не порівняти.
Там було трошки тяжко, старе приміщення. От, ремонти, ну, в принципі, робили нам потрошечки. От. Ну, сюди перейшли дуже добре. Дуже добре. Ремонт зробили, колектив хороший.
Перед зустріччю пацієнтів медики перевіряють, чи все в належному стані. При цьому ж зауважують, що до таких умов було б непогано додати ще й відповідне обладнання. Галина Баранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».